Друзі, привіт! Чергова функція комфорту встановлена на черговий автомобіль. В даному випадку це Mercedes E двісті тринадцять кузов. Свіжа машинка, але, на жаль, в комплектації з заводу не було встановлено електропривід багажника. Ми це зробили, все працює як по заводу. З оригінального брелка є змога відкрити багажник. Ми тут поставили доставні кнопочки, які, в принципі, я думаю, що вряд чи хто відрізнить від оригіналу. І так само цими кнопочками закривається багажник. Крім того, керування відкриттям багажника може відбуватися з кнопок оригінальних заводських, які встановлені в дверці автомобіля, тобто водієм. Тому, якщо у вас автомобіль з заводу такою функцією не оснащений, ми це зробимо без проблем, звертайтеся, це коштує відносно заводу навіть дешевше.